Сумно і скорботно було у Луцьку. У кафедральному соборі Святої Трійці одразу три домовини. Місто прощалося з відважними героями Артемом Шепляковим, Іваном Маркишем та Олегом Піциком, які віддали своє життя, борючись із безжальним ворогом. Невимовний біль огорнув місто. Не описати словами, який смуток відчувають рідні та близькі загиблих воїнів.
З каменя і відкрив джерела воді для спраглих людей, як написано. Будьмо уважні.
Хоробрий захисник Олег Піцик 1980 року народження до останнього подиху боровся за свою батьківщину й трагічно загинув 23 грудня 2024 року в районі населеного пункту Щербинівка Донецької області. Рідні та знайомі полеглого воїна згадують його як добру та щиру людину.
Це двоюрідний брат.
А хто саме?
Олег Піцик.
Піцик Олег.
А розкажіть трішки, якою він був людиною, скільки йому було років?
44.
Яка він був взагалі людина?
Дуже добра людина.
А ким працював до...
Експедитором. Троє синів осталось.
І дружина в нього є, так?
І дружина, і мати, і батько.
Ми вчимо діток Олега.
Ага. А розкажіть, якою людиною ви його знали?
Доброю, мудрою, відважним,
Сміливо.
Порядною, порядна людина.
порядним.
Це мого чоловіка найкращий друг був. Ми там пропрацювали на вагонах дуже довго, на розгрузках, погрузках, пліч-опліч, один одного виручали.
Розкажіть трошки про нього.
Це дуже важка робота була. Вони могли двоє розгрузити два вагони в день. Я їх після цього зустрічала і бачила, які вони були. Але вони були раді завжди цьому, цій праці такій тяжкій. Потім з Олегом вони розійшлися в роботі, але завжди підтримували зв'язок. Мій чоловік теж на сході, то я знаю, що це таке для Наталки. Знаю цю сім'ю як дуже добру, привітну, гостинну.
У нього троє дітей, наскільки я знаю.
Так, три хлопчика в нього, двоє старших, один меншенький.
Серед загиблих і воїн Іван Маркиш, 1974 року народження. Герой мужньо боронив свою країну та, на превеликий жаль, трагічно загинув 7 травня 2023 року в районі населеного пункту Пречистівка Донецької області. До військової служби працював водієм.
Він працював в нашій фірмі водієм, експедитором, хороший працівник був.
А скільки років йому було?
50.
А ким саме вам він був?
Я був керівник його колись середній.
Зрозуміло. А яка він взагалі людина була? Що можете про нього сказати?
Хороша, добра, життєрадісна.
Поліг на війні і відважний герой, 34-річний Артем Шепляков. Він до останнього виконував свій військовий обов'язок і трагічно загинув 28 грудня 2024 року в районі населеного пункту Пречистівка Донецької області. Містяни на колінах проводжали в останню дорогу полеглих захисників із Луцька. Поховали героїв у секторі військових поховань на міському кладовищі у селі Гаразджа. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття рідним і близьким героїв, честь і шана воїнам.